Вітаю, Євгенія Мотрич. Далі коротко про головне Слава ТВ. Українська мова в польських школах, на що скаржаться пілоти винищувачів F-35 та аналітичний матеріал про те, що вже зробив і про що говорив нещодавно обраний папа Лев XIV. Трампу треба усвідомити, що Росія насміхається над Америкою. Про це в ефірі «Українського фокусу» сказав дипломат, директор Київського безпекового форуму Данило Лубківський. На його думку, треба сподіватися, що Дональд Трамп та американські політики усвідомлять, що Путін грає з ними у нечесну гру, яка підриває інтереси Сполучених Штатів. Він зазначив, що позиція, в яку Росія ставить США, не відповідає великому історичному статусу, який мають Сполучені Штати у сучасних міжнародних відносинах як лідер демократичного світу.
Американській адміністрації і особисто Дональду Трампу треба усвідомити, що Росія елементарно знущається з Америки, насміхається над Америкою.
Експерт певен, що варто апелювати до багатьох держав, у тому числі глобального півдня, аби підкреслювати позицію України і шукати способи тиску на Росію. Лубківський навів нещодавній приклад ганебної поведінки Путіна стосовно президента Бразилії Луїза да Сільви, коли останній простояв у московському аеропорту 4 години, аби зустрітися з кремлівським лідером, але той вирішив не приймати свого гостя.
Це для України теж сигнал про те, що з Бразилією потрібно вести діалог, залучати її до миротворчих, до дипломатичних та інших зусиль.
Лубківський резюмував, що головним засобом зупинити Кремль є єдність європейських партнерів та розуміння ними, що Україна ніколи не стане ніяким буфером. Продовження аналітики на цю тему знайдете на Слава ТВ. Нідерландські пілоти винищувачів F-35 скаржаться на болі у спині й шиї. Цього тижня Збройні сили Нідерландів попрощалися з останніми F-16, які вони передали Україні. Однак багато пілотів, які перейшли на F-35 і мали можливість літати на його попереднику, сумують за комфортом F-16. За результатами опитування 61 пілота на болі в спині й шиї скаржилися 9 з 10 військових. Припускають, що в основному це пов'язано з кутом, під яким встановлено сидіння. У F-35 людина сидить у набагато більш вертикальному положенні, ніж у F-16. Відносно важкий шолом, оснащений спеціальним обладнанням, також може сприяти виникненню болю. Крім того, деякі маневри вимагають від пілота постійного руху головою, а простір у кабіні обмежений. Більше про те, як на комфорт нідерландських пілотів впливає зріст військовослужбовців та інші подробиці, пов'язані з F-35, читайте на Слава ТВ. Українська мова в польських школах. Міністерство освіти і науки України повідомило, що триває розробка програми для викладання української мови як другої іноземної у польській системі шкільної освіти. Про це питання розмовляли міністр освіти і науки України Оксен Лісовий та міністерка національної освіти Польщі Барбара Новацька під час своєї останньої зустрічі у Варшаві. Програми для викладання української мови як другої іноземної у польських школах розробляє доцент Інституту славістики Польської академії наук Павло Левчук.
Зокрема, польська сторона також розглядає можливість включити українську мову до переліку предметів для складання іспиту після 8 класу. Це питання планують врахувати у реформі шкільної освіти, запланованій на наступні 2 роки. Детальніше про питання української мови в польських школах, зокрема, за яких умов це взагалі можливо, читайте на нашому сайті. І насамкінець на SLAWA TV вийшов аналітичний текст про початки діяльності нового папи римського Лева XIV. З самого початку правління він демонструє новий підхід апостольської столиці до війни в Україні та активно діє на міжнародній арені. Автор тексту Марчин Герман підкреслює важливу рису Лева XIV. Для такої роботи він водночас представляє Північну та Південну Америки. Водночас папа багато говорив про загрози та можливості, що виникають з розвитку штучного інтелекту. У своїй соціальній активності і зануреності у сучасність він схожий, за словами автора, на Івана Павла II і свого тезку Лева XIII. Герман також нагадує, що у 2022 році майбутній папа в інтерв'ю перуанським медіа пророчо сказав, що російсько-українська війна вплине на весь світ, а саму агресію він назвав імперіалістичним вторгненням, чого не зробив тодішній папа Франциск та деякі інші політики глобального півдня. Про те, якими ще рисами володіє Лев XIV та як він намагається використовувати свій вплив, граючи, за словами автора, слабкими картами, читайте на нашому сайті. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.